А, Ірпінські липки, хроніка відновлення, <laughs> дев'яте люте, двадцять п'ятий рік. Про що це? Я зараз знаходжусь в квартирі, яка була зовсім ціла, зовсім не ушкоджена взагалі. Були тільки розбиті вікна, це вся, всі її пошкодження. А отут ми бачимо, що власник склав всі свої меблі, всі ціни вивезено, залишились тільки меблі, бо їх немає куди вивозити, і спустити з шостого поверха досить нелегка історія. Ще має, треба мати куди їх, де їх зберігати, а вже півтора року відновлює підрядник, і ще буде, напевно, півтора року робити це. Про що це, ця історія? Про стан квартири, до якої, яку вже, коли був підрядник уже тут на об'єкті, стан квартири як змінився, про мародерство, яке робить підрядник, і про вимогу підрядника звільнити повністю квартиру, бо він не хоче робити ремонт спочатку в одній квартирі, щоб власник міг перенести туди меблі, а потім в цій квартирі. І отакими шашечками він не хоче займатися, бо йому так не хочеться. Це єдине, єдиний аргумент, який він каже. Що е, каже ще підрядник? Це те, що е, треба повністю демонтувати внутрішнє оздоблення. Напевно, і треба. Е, е, з цим власник не сперечається, тому що квартира мокра. Зараз вам покажу. Вони коли зняли зовнішнє оздоблення з будинку, квартира промокала повністю. Зараз буде цікаве, саме цікаве, ось, бачите, оце все текло. Так, оце все текло, тому що підрядник своєчасно не зробив дах над будинком. Нагадаю, дах він мав зробити, він зайшов у нас з серпня місяця двадцять третього року і мав зробити дах над будинком до кінця двадцять третього року. А наразі у нас лютий двадцять п'ятого і даху досі нема. Єдине ушкодження в цій квартирі, яке робив змушено підрядник, бо це вимога газовиків, це зробити правильно димовідведення. І тому це осознані дії, власник на це це все розумів і на це все погодився. Нагадаю, власник погоджується також на демонтаж і внутрішнього оздоблення. Що робить підрядник? Він демонтує лише проводку. Він її краде.
А, Він її лудить, здає, краде і каже, ми ж будемо все внутрішнє оздоблення знімати. І не знімає його. А, Там далі буде інше відео з іншої квартири, і це буде, очевидно, доказова база, що він так робить. І ми з ним сваримось з цього приводу, що має бути якась послідовність робіт і логіка робіт. І саме головне, це те, що він а, не хоче чути власників. А, Він сюди зайшов і каже, що в нас право власності вже немає на квартир, а що право власності у нього як а, а, підрядника будинку капітального ремонту. А, І що він тут може робити все, що завгодно, і всі ці меблі, все, що зберіглося. Нагадаю, що у нас більше шістдесят п'ять відсотків будинку було абсолютно ціле. А, Він а, все викидає і в- змушує власників, йому геть наплювати, що ми мешкаємо вже два з половиною роки, Бог зна де, і йому геть наплювати, що нам нема за які кошти це все вивезти, куди це все вивезти і незрозуміло, на який час це все вивозити. Бо він хоче робити ремонт саме так, як йому зручно, а він його робить геть непослідовно, геть. А, і не так, як ми йому пропонуємо а, знайти компроміс. Це зробити на а, поверсі одну квартиру, туди занести всі а, меблі а, власників інших квартир і доробити поверх.